Унікальний прилад для обігріву домівок пропонує жителям Рівненщини компанія «Фабрика тепла». Її фахівці розробили та запустили у виробництво ґрунтовий тепловий насос «SENSO». За співвідношенням ціни і якості та низкою новітніх рішень він перевищує не лише вітчизняні, а й навіть закордонні аналоги. Для підтримання температури у помешканні обладнання використовує тепло землі, геотермальну енергію. Для цього на глибині, до якої ґрунт не промерзає, встановлюють зонд та з'єднують його з насосом.
Це дві труби поліетиленові, які наповнюються пропіленгліколем. В ньому цей пропіленгліколь циркулює по цьому зондові, циркулює внутрі корпуса теплообмінника теплового насосу. Тепло, яке, компресор, який, в якому розпадається газ, газ віддає, при розпаданні віддає своє тепло.
Тож протягом цілого року температура в помешканні не відхилятиметься від комфортних двадцяти-двадцяти чотирьох градусів. Господар зможе відмовитися від малоефективних електричних котлів та дорогого блакитного палива. Після встановлення насоса «SENSO» кожен кіловат тепла коштуватиме утричі дешевше, ніж при використанні газу. А ще прилад екологічно чистий, негабаритний і надзвичайно тихий.
Он может работать не как один, он может работать в связке с газовым котлом, с электрокотлом, с твердотопливным. То есть как бы он не требует к себе какого-то особого прокладки э, тепломагистрали по помещению. То есть он легко подсоединяется к уже существующим.
Суттєвою перевагою насосу «SENSO» є його модульність. Його потужність можна нарощувати, додаючи нові елементи на кшталт дитячого конструктору. Розробники дають на обладнання трирічну безоплатну гарантію, при цьому запевняють, пропрацює він не одне десятиліття.
Важно э, грамотно подойти к проектированию системы. Для этого э, у нас есть э, опытные сотрудники, которые производят расчеты теплопотерь, э, теплоэффективности, которые грамотно проектируют систему, подбирают э, наиболее э, подходящую э, мощность оборудования, э, чтобы минимизировать э, затраты, вложенные в тепловой насос, и получить максимальное количество тепла.
На території Рівненської області продажем, налагодженням та гарантійним обслуговуванням займаються авторизовані компанії-партнери. Це інтернет-магазин «Мій клімат», товариство «Тіко» та підприємство «Сучасні системи обігріву».